Сплюндрована, знесилена, кривава, але близька нам рідна величава, коли лунає, серце завмирає і душу глибоко торкає. Поезія то завжди величаво, а пісня ніжно і ласкаво звучить як заклик, гімн, повага. Вона є наша гордість і відвага. Її не поважали, не любили, кати російські так її ганьбили, шукали шлях принизити, здолати. Та знайте, цьому не бувати. Вона найкраща українська мова, ранкова, денна, вечорова і лагідна, мов мами колискова, що несе спокій кожне слово. Любіть, плекайте українську мову, ранкову, денну, вечорову, співайте мами колискову і прославляйте українську мову.